День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі кутовий диван "Марсель" від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри п'ятдесят п'ять сантиметрів. По кутовій частині диван займає один метр п'ятдесят п'ять сантиметрів. На посадочному місці дивана та подушка гарна декоративна строчка. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу Д С П, колір дуб сонома трюфель. В бильцях є великі та місткі ніші для зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається. В кутовій частині сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику видвигаємо посадочне місце вперед. В дивані є другий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану один метр п'ятдесят сантиметрів на два метри. Наповнення дивану: ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже комфортний та м'який. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!